Мої вітання, друзі, з вечірніх лісів Київщини. Так сьогодні вирішили чайку взяти, кошика і проїхати в розвідку, бо, як бачите, на Київщині грибів немає. І зраділи, бо знайшли, дивіться, над дорогою прямо зупинилися, бо побачили рижики гарні які. Зараз будемо передивлятися, які вони на якість. Дивіться, які просто красені. А тут? Ой, які! Це дуже смачні гриби. Тому ми дуже зраділи. А то вже так ставали там подивитися маслюків. О! О, які гарнесенькі. Подивитись маслюків ставали, ви знаєте, нема нічого. Хоч і дощик у нас був. Ого, як тримаєтеся. Так, зараз будемо, друзі, дивитися, скільки ж ми знайшли. Скільки б не знайшли, а радість яка. Оце так в траві треба все придивлятися. О, ось, ось іще. Так. О, тримається. Так, це вже четвертий. Десь ще бачили. Так. Так, ось тут є. Ой, ой, хоч би не наступить, дивіться, скільки ховається їх. Вони дуже ховаються в травичці. Ну, так у нас. У нас так в селі зростають. Не знаю, як у кого в регіоні. Скільки тут? Ого! Ціла родинка. Ой, наче наступив хто чи що на того. О, а ну давайте. Ой, поламала. Бачите, хороший. Чистенький. А цей? А ну вилазь, вилазь. Ми й ножика не брали з собою, бо так, думаємо, розвідка вечірня. І так після роботи хочеться, хочеться на природу. Так, то це вже сім. О, вісім. О, отут аж диви, як заховалися. Так прям, ну, чекали нас, ну правда чекали нас, бо ж всі так жаліються, що в лісі нема нічого. О, файно. Ще бачу. О, дивіться, ще скільки. А тут аж чотири на одному місці. Ой, цей бідний не дочекався, цього залишу. А ці, друзі, будемо дивитися. Ой, як у кошику відразу буде багато грибочків. Диви, наче хто наступив на цього теж. Так, а ну. А цей вже поганий. Цього залишу. Два штучки погані, а ці будемо рахувати. Так, а ну ще. Ой, так і ось наче блистять. А ну, дивися, дивися. О-хо-хо! Смакота, друзі, буде. Картопелька на петельні з рижиками. О, а цей не дочекався. Бач, таки раніше вилізли.
Так не знали, що треба сюди в розвідку, друзі, їхати. Дивіться, скільки на одному місці. Ну, до це як нічого й не знайдемо, Саш, дивися, вже на вечерю є. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, друзі, 12 штук на одному місці. То хіба це не файний вечір? Ой, клас! Може ще, ти знаєш, треба так наче подивитися, як ото коси їм порозчісувати. А це поганки. До речі, є поганки, це дуже добрий знак. Хто так зі мною, я вам казала, скоро будуть гриби. Але треба так всю цю травичку проходити, може, де й не побачили ще. Але то нічого, якщо то ще хто знайде, ні, то тваринки будуть ласувати. А це що таке? Маслюк, а, поганка, теж поганка. Бач, скільки поганок в рядочку, то було б скільки грибів. Так, друзі, рухаємося далі. Покрутили, так сказати, педальки ми свої далі. Такий гарний вечірній ліс. Друзі, вже танцюю. Так же понад дорогою біля цього маленького такого лісочку. Гляньте, яку знайшла ще полянку. Ой-ой-ой, як ви знаєте, настрій піднімається. Будемо рахувати, що тут. Будемо дивитись. Так, не дочекався. Цей, бачите, не дочекався. Лишаю. Далі. Які? Сидить в моху красунчик. Підеш? <laughs> Підеш в кошик. Далі. Ой-ой-ой, як маскуєтеся. Друзі, зараз так швиденько темніє. Вже треба швиденько-швиденько із лісу виходити буде. Ого, а що це таке з ними сталося? Ой, якось цікаво зрослися чи що? А ну, Саш, дивись. Що це таке?
Ну, все одно рви.
Бачиш?
Яка різниця?
Ні, та це мені здається, вони якось не змогли наче пролізти. Я такі, може, не буду брати. Залишимо тут. Бачите, яке коріння. Так, ці лишу, а цього буду дивитися. О! То це вже таких два гарнесеньких. А тут в таких котках. Бачите як? А ну ти. Ой-ой-ой, тебе з'їли, лишайся. А далі <laughs> ще є. Ох ти, які гарнюнькі. До кошика. Так, що це таке? Комарики так зіщать? А тут? Ага, бачите, а цей черв'ячки посмакували. О, ще три бачу точно. Ой, як вони лізуть. Зараз подивимося. Травичку так Отак розгрібем. О, а це які файні, такі твердючі. І, друзі, дуже такі прохолодні. Ох, як подобається. Ай, який вечір. А так думали, нічого й не буде. А цей? А цього, бачите, черв'ячки поласували. Залишим. Ще бачу, ще бачу. О, який сидить. У нас, друзі, в селі ми знаємо місця, де зростають саме рижики. Тому, бачите, цього з'їли. Ай-яй-яй, якби знала, з кумою би сюди прийшла на вихідні. Тому ми, друзі, сьогодні цілеспрямовано їдемо по цьому лісу, щоб якраз зробити розвідку по рижиках. І дуже-дуже вони нас порадували. Що сказати? В такому цьому лісочку, так файно над дорогою, назбирати стільки рижиків. Ну, клас! Їдемо далі. Може, ще що знайдемо? Так і милуємося, дихаємо на повні груди таким цим сосновим, цим гарним таким повітрям. І ви знаєте, рижиковий вечір продовжується. Ще знайшли. Бачите їх? Заховалися. О, тут такі парочка. Парочка. Будемо дивитися, чи вони файні. Ану. Ай-яй-яй, не встигли. Цей залишу. Ану. Ай-яй-яй, ану, а ні, цей більш-менш наша норма. Ні, залишу. Але, друзі, сам ось такий процес їх знайти, я вам не можу передати. Дух перехоплює. Коли ось так нема грибів, всі жалуються, а ти знаходиш. Ой, як чудово. Ну що ж, рухаємось, рухаємось в пошуках грибочків. Розворушили трави, ох, як пахне. Бачите, вже сонечко геть заховалося, але ще трошки видно, будемо шукати. Друзі, у розвідку ще хтось їде, не тільки ми, бо ці місця місцеві люди добре знають. То у нас так у кошику більше є. Прямуємо ми далі до лісу так. Бачите, як швиденько-швиденько. Я думаю, це вони поїхали, мабуть, ця молодь більше до джерела попити водички, чим посидіти в альтанці, погойдатись на гойдалці. Ну, зараз побачимо, ми теж туди будемо рухатись, чаювати. Ще трішки ходимо по цих травах. Чуєте, яка тиша? І вже так починаються вечірні звуки. Так завжди милуюся цими травами. Такі вже гарні ці злакові. В пошуках за рижиками, друзі, рухаємося. Красу лісу. Ого, як гарно!
Друзі, <laughs> далеко я не заїхала. Знову так мелькнули мені грибочки. Ви дивіться? Ой-ой-ой. <laughs> Вечір, вечір. Ви знаєте, ви мені писали про ці рижики, що такі смачні, корисні. Дуже дійсно смачний гриб. Дуже чекаємо завжди, коли почнеться сезон. А цей маленький гляну. Ой, хтось поласував, залишим. І які руки <laughs> пофарбували в природню фарбу. Дуже чекаємо цей сезон. Тож у нас, ви знаєте, сьогодні 22 вересня розпочато сезон рижиків у нашому селі Запрудка. Смакота буде. Ой, Саш, щось все більш темнішає. <laughs> Все менші дні стають. Рушаємо. Далі, ви бачите, не можемо так їхати. Вирішили йти, розглядати на всі сторони. Я вам хочу показати, які в нас тут гарні такі ліси. Так дорога лісова, а далі так пагорби такі. І на них і високі такі великі, дорослі вже такі сосни. І далі висаджені є посадки молоді. То це так в тих посадках ми думали, що є маслюки. А нема. Поки ще нема. Тому далі така піщана дорога. Скоро вона виведе так на поле. А там наша улюблена гойдалка. І водички поп'ємо, бо ви знаєте, вже пити хочеться. Добре, що джерело є. І там дуже-дуже смачна, друзі, вода. Тому так прогуляю вас вечірнім лісом мого рідного села. Ліси Київщини. Бачите, прекрасні, дуже любимо, дуже любимо свою місцевість. В гарній країні живемо. Одна біда – війна. Але дякуючи нашим захисникам, хай Господь їх береже, маємо можливість ходити по рідних місцях, бо, на жаль, не у всі ліси можна заходити. У наші можна. О, як Саша далеко, все, нас доганяє, друзі, і зустрінемося вже біля джерела. Замилувалася я знову цими травами, а далі бачите, які листячка. Там зеленіше, там вже жовтеньке. І так понад самою дорогою грибочка ж я таки видивилась. Дивіться.
Який сидить. Будемо зараз дивитись, Ри́жик. Чи, можливо, це волнушка? А ну, заберу Ри́жик. Який чудовий! <laughs> О, клас! Яка ото радість! Бо ви знаєте, на вихідних таки розвідку робили. Цей ліс не зайшли, а дарма. Треба було йти. Бо ввечері дуже мало часу, що ж ми тільки півгодинки і вже, бачите, геть сіріє. Але вже на гарну петельню назбирали, друзі. Покажемо вам зараз. Ще трішки й джерело. Не можу наздогнати Сашу. Зустрілась мені ще сироїжка. Саша каже, наздоганяй, бо потемніє. А я ще й розламала. Дивіться, яка файна. Чистенька-чистенька. Заберу, хай йде до кошика. Теж смачненька. Друзі, так нелегко, треба аж під гору забратися, щоб там лишити велосипеди, а далі попити водички. І потім будемо рухатись додому. Але Саша каже, що понад дорогою пройдемо, там теж ростуть рижики. Ого, це як далеко. Але то того вартує. Такі гори тут, ого. Диви, як невисоко. Друзі, ми вже рухаємося так до джерела, ручки помиємо, наче хтось і гомонить, можливо, і не там будемо чай пити, але пройдемо. Так під гору йшли, аж лоб мокрий. Ну, тиша, краса, трішки віє вітерець. Чудово. Який вигляд, поля такі безкраї, краса. Ліси ці великі. О, Саша, тут не темно. <laughs> А то переживали, вже зовсім по темному будемо чаювати. Яка краса, друзі! Завмирає подих. Такі величні сосни, як гарно. А ми прямуємо донизу, нема наче нікого.
Так, ми вже біля джерела. Ручки хочу помити, бо так пофарбували грибочки. Зараз кошик лишим. Подивимося, чи взагалі тут біжить. Ой, як помало. Дивіться, друзі, як ті гриби будуть. Як так водичка ледь-ледь, треба достати нашу філіжаночку, да хоч трошечки набрати. Ой, як хочеться пити. Такі, може, хоч трохи напити. Яка холодна. Краса. Водичка прохолодна, наберу зараз ще в філіжаночку. Та й, друзі, йдемо чаювати. Там дуже гарна гойдалка. Ви вже з нами гуляєте, то знаєте. Друзі, вже справжній вечірній чай, але в прекрасному такому місці. Що ж, 19, мабуть, тільки 30. Походили ми хвилин 40, більше не вийшло, бо потемніло. Але який маємо чудовий результат. Знаєте, так уже сміло можна сказати, сезон рижиків відкрито. Ну, в нашому селі так точно. Тому, друзі, чаюємо і будемо крутити педалі додому. Вам дуже дякуємо, що ви з нами прогулялися. Всім тепла, добра, тихої ночі і до нових зустрічей. До побачення, друзі. А я... Ой! <laughs> Розверну чай, друзі, <laughs> перш ніж допити. Треба закрутити. Все, друзі, до нових зустрічей. Чаюємо і ще трішки погойдаємося. Які гарні вечірні звуки. Саша, погойдай мене. <laughs> Гойдаюся не я, Саша. А на полі ще видно.
Вон качки летять.
Де ти бачиш? А, да, вам, мабуть, не видно. А, видно. Бачите, качки летять. То ворони, мабуть. Отак уже, друзі, повертаємось. Додому вже зовсім темно з ліхтариками. Але вечір на славу. Просто чудовий.